Всім привіт! Вітаю вас на каналі Fisher Go. Сьогодні у нас на огляді ось такий набір інструментів, можна сказати, першої необхідності для спінінгістів. Що входить в цей набор? Дивіться, в набор входить ось такий зажим. Для чого потрібен зажим? Наприклад, ви спіймали якусь щуку і приманка глибоко застряла в неї в пащі. Звичайно, руками це небезпечно туди лізти, забирати приманочку, виймати її. А ось таким зажимом доволі легко можна витягти гачок без будь-яких подряпин та травм. Виконано весь набор, до речі, в чорному кольорі, кругом є логотипи Azura. Виглядає дуже-дуже стильно та потужно. Йдемо далі. Далі у нас з інструментів є такий ретривер. Для чого він? Це така штучка з двох сторін. У нас є карабінчик з цієї, і є ось така у нас силіконова пружинка. Все дуже просто. Ви вішаєте за одну сторону, наприклад, до своєї риболовної сумки чи до пояса, наприклад, ось карабінчиком, і з другої сторони вішаєте ваш необхідний інструмент. Тобто він завжди буде у вас під боком, не буде заважати, потрібно розтягнули собі, вийняли приманочку, і все працює ось так дуже класно і гармонічно. Ну і третій інструмент — це в нас зівник. Також без нього дуже важко деколи на рибалках, особливо коли ви ловите якусь дуже гарну трофейну щуку. Що він робить? Він для хижака розкриває пащу. Ось бачите, наприклад, він тут також на пружинці. Ви вставляєте в пащу хижака, і він її відкриває. І ви собі другою рукою можете собі спокійно будь-яким інструментом вже доставати гачок з пащі щуки. Ось. Поставляється інструмент в ось такій коробочці, все дуже гарно, лаконічно і дуже круто виглядає. Тобто може навіть бути як подарунок для рибака під ялинку, наприклад, на Святого Миколая та просто на будь-яке свято. Ось. Ціна такого набору досить демократична по моїх мірках. Він коштує на нашому сайті Fisher Go близько 400 гривень. Я рахую за три інструменти, це тобто по 100 гривень, 100 з копійками гривень за один інструмент. Це досить і досить дешево. Тим більше такої якості, все з метала, все дуже гарно вилито і все гарно працює. Тому, якщо вам сподобався цей огляд на інструменти, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і зустрінемося з вами у нових оглядах.